Вільні, незламні, непереможні. Це про наших українських військових, чий подвиг у війні з Росією увіковічнений і на поштових марках. Її спецпогашення відбулося в Ужгородському замку у День Незалежності. За останні півроку це вже п'ята марка, яка стала символом українського супротиву та української мужності.
Це не просто марка, це поштовий блок, який являє собою саму марку безпосередньо та стилізовану орнаментичну групу, яку можна використовувати як звичайна марка, а можна просто як для колекції, особливо тим, які вже почали збирати ці марки. Це вже на нашому рахунку п'ята марочка, яка випускається під час бойових дій.
Марку випустили мільйонним тиражем, і після офіційного погашення вона стане доступною в кожному відділенні Укрпошти. Цього разу марку погашали керівник регіональної дирекції Укрпошти та двоє військовослужбовців.
Це два військовослужбовця, два старших солдати. Як ви бачили, військовослужбовець жінка і чоловік. Це учасники бойових дій в АТО і зараз в сучасній війні. Це солдати, на плечі яких лягає найважчий тягар на передовій. Ви знаєте, на війні символи мають дуже велике значення. І, власне, будь-яка нова війна в історії, вона народжує свої символи, свої традиції, щось нове в історію. І от ті марки, які Укрпошта зараз випускає, вони вже відомі всьому світові, і вони так само в ментальному просторі, в культурному просторі б'ють ворога не менш сильніше, ніж хаймерси або байрактари.
Ну, це було дуже неожиданно. Я дуже вдячний, що мене пригласили до вас на свято, щоб поставити оцю марку. Дуже дякую, дуже приємно.
Марку можна буде замовити також на електронних торгових майданчиках Розетці, Амазоні та сайті Укрпошти. А вже через тиждень українці зможуть купити нову марку із зображенням собаки-сапера Патрона.
Зараз 30 числа ми будемо випускати нову марку, уже нашумівша пес Патрон, який дуже багато хто чекають. Ми її анонсували ще у квітні місяці, якщо я не помиляюся.
В Укрпошті розповідають, що крім марок, українці та іноземці також зможуть купляти футболки, кепки та інші аксесуари, виготовлені в одному стилі із новими марками.